ТОП-10 ароматів з пачулями. Пачулі Нуар від Крістіано Провензано. Це, мабуть, один з найрозкішніших ароматів, де поєднуються пачулі та білі квіти. Взагалі, коли ви бачите поєднання пачулів з білими квітами, то одразу знайте, що це дуже розкішний аромат. Gris Dior Esprit de Parfum – це ще один неймовірно розкішний аромат. Тут парфумер Франсіс Куркджан дійсно постарався. Обов'язково спробуйте. Пачулі Intense від Molinard. Досить тривалий час я називав його найкращим ароматом на цю тему. Тут пачулі солодковаті разом з ваніллю і, до речі, також з білими квітами. Молекула 01 плюс пачулі. Якщо ви ще й окрім пачулів любите Ізою Супер, то це може бути цілком вашим вибором. Темпо від Diptyque. Тут пачулі заміксовані з мате та шавлією. Дуже елегантні чайні пачулі. Tom Ford Noir de Noir. Тут пачулі разом з трояндою та трюфелем. Дуже глибокий нуарний аромат, якраз на прохолодну погоду, особливо коли дощ. Коромандель Шанель – це вже класика. Тут пачулі разом з білим шоколадом, амброю, білими квітами та ірисом. Moonlight Пачулі від Van Cleef. Тут пачулі глибокі, аристократичні, відтінені какао та ірисом. Пачулі Боем від Лорана Мазона. По-справжньому богемний клубний аромат. Тут пачулі димні, трошки солодковаті разом з нотою шкіри. Пачулі Ремінесанс. Можливо, він для когось вже є або стане найкращим ароматом з пачулі. Варто лише спробувати.